Сьогодні, двадцять четвертого березня, апаратна нарада під головуванням міського голови Миколи Ноги відбулась у Собицькому старостинському окрузі. У рамках серії виїзних звітів старост про діяльність за дві тисячі двадцять четвертий рік виступив Роман Шемет, очільник старостату. Як повідомив Роман Петрович, до Собицького округу входять два села – Собич та Лісне. Загалом на території старостату розміщено вісімсот дванадцять об'єктів господарського обліку, з яких чотириста сорок – це домогосподарства. Тут зареєстровано тисяча сто сімдесят жителів.
З числа цих мешканців дев'ятсот вісімдесят вісім осіб – це зареєстрованим місцем проживання, сто вісімдесят одна особа В П О, двадцять п'ять дітей до шести років, вісімдесят одна дитина шкільного віку, п'ятсот шістдесят дві особи працездатного віку, сто вісімдесят два пенсіонери, з яких дев'ять осіб – особи старше дев'яноста років, п'ятдесят чотири особи з інвалідністю. Також у нас проживає вісім родин, які є багатодітними.
В окрузі функціонує Собицький навчально-виховний комплекс, до якого входять школа та дитсадок, будинок культури, бібліотека, пункт здоров'я, місцева пожежна команда. Двічі на тиждень працює виїзне відділення Укрпошти. Сільське господарство в окрузі ведуть п'ять підприємств.
Сільськогосподарську діяльність здійснюють п'ять підприємств, а саме М П С П «Оазис», ТОВ А Ф «Україна», фермерське господарство «Януш», ФОП «Ільєнко», ТОВ «Північ Агро».
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року громада активно підтримувала Зе Ес У. За ініціативи місцевих жителів, школярів, педагогів та підприємців було зібрано кошти, продукти та спорядження.
Жителі села активно допомагали воронізьким бджілкам, збирали ми овочеву продукцію, сухофрукти, насіння та горіхи для виготовлення енергетичних пакунків. Зібрали кошти на пульт для квадрокоптерів для наших прикордонників. Зібрали кошти для бригади нашого загиблого односельчанина для закупівлі їм одягу, продуктів, зарядних станцій та повербанків. Буквально вчора ми закрили, закрили збір в двісті тисяч гривень на авто для нашого захисника Віталія Рубаника.
Культурне життя в окрузі також не стоїть на місці. Про діяльність філії Шосткинського центру культури і дозвілля доповіла керівниця Собицького сільського будинку культури.
У будинку культури діють чотири гуртка. Народний аматорський фольклорний колектив «Народні обряди» – це жінки п'ятдесят-сімдесят років, керівник Проценко. Гурток вокального співу «Мелодія», діти десять-вісімнадцять років, керівник Проценко. Гурток художнього читання «Горислово», діти шість-десять років, керівник Закатій.
Як проінформувала пані Любов, протягом дві тисячі двадцять четвертого року було проведено двадцять офлайн та дев'ятнадцять онлайн культурно-мистецьких заходів. Творчість закладу активно висвітлюється у соціальних мережах.
У Фейсбуці, у групі «Собицький сільський будинок культури», на сторінці Центр культури і дозвілля міста Шостка. Працівники закладу активно долучаються до всіх акцій, які спрямовані на нашу беззаперечну перемогу. Надалі ми і зараз працюємо над Тим, щоб допомагати нашим захисникам, ми в'яжемо зараз кружки, продаємо, на виручені кошти ми відправимо на потреби нашим захисникам.
Собицький старостинський округ демонструє гарний приклад згуртованості, ініціативності та любові до свого краю. Попри це, на сьогодні в окрузі гостро стоїть ряд нагальних проблем.
Перш за все, у нас є основною проблемою це на сьогоднішній день це встановлення насосу на нашу свердловину для забезпечення пожежної машини водою.
За інформацією Романа Петровича, попередній насос згорів, через що його потрібно терміново замінити.
Велике питання по ремонту нашої дороги. Воно постійне, як центральної, так і вирівнювання ґрунтових доріг по самому селу.
Ну, я проїжджав по Собичу, по Собичу, дійсно треба ремонтувати далі. У минулі роки трошки продвинулися, але продовжувати треба. А по дамбі те, що ремонтували, чистили її і таке інше, але там щось не завершено.
Як повідомив пан Шемет, на цій ділянці необхідно встановити огорожу для проїжджаючих машин, щоб вони раптово не з'їхали в кювет.
Ставте таке питання перед управлінням Ж К Х. Це дорога обласна, але ми в змозі допомогти, це треба зробити, а то не дай Бог хто туди попаде. Тобто треба роботи завершити.
Ще одне часте питання від мешканців округу – це очищення шахтних колодязів.
Ми фінансову допомогу зробимо, шукайте людей, які чистять все життя в селах, самі мешканці чистили свої колодці. Мабуть, вже є якийсь умілець, який вміє це робити. Ми йому допоможемо.
Ну, на жаль, на сьогоднішній день вони в Збройних силах.
В сусідньому селі фінансово ми допоможемо, але людину шукати вам.
То,
Очільник громади Микола Нога подякував мешканцям за активність і пообіцяв посприяти у вирішенні найгостріших проблем Собицького старостинського округу.